Наш Харків багатостраждальний і Харківська область страждають від обстрілів росіян. З нами на зв'язку вже є кореспондент наш Аня Черненко. Аня, вітаю, слава Україні!
Героям слава, мої вітання. Так, дійсно, Харків кілька днів поспіль, на жаль, піддається ударам. Безпілотники, на жаль, Харківська область піддається ударами майже всіма типами зброї. Ми досі говоримо, слідкуємо і таке не забувається, як удар в Ізюмі. На жаль, вчора стало відомо про те, що у нас збільшилася кількість жертв. Шоста людина, чоловік загинув в лікарні, медики робили максимум з того, просто максимум, свій людський, професійний, але, на жаль, занадто складні травми. І от констатуємо, що тепер 6 жертв. І ви знаєте, я час від часу гортаю якісь телеграм-канали, якісь так звані медіа, які є проросійськими чи просто пропагандистськими, щоб зрозуміти, що вони пишуть про свої атаки для свого населення, для своєї, так би мовити, аудиторії. Ну і це чергова нісенітниці, це чергова брехня. Вони написали, що били по іноземцям, били по точці, де були зосереджені військові, але ми всі розуміємо, тих, хто був в Ізюмі, тих, хто вміє аналізувати, що це звичайна соціальна установа, це місце в серці Ізюма, в самісінькому серці Ізюма, де просто куди поверталося життя. І от по ньому так вдарили настільки нещадно, настільки страшно, що більше ніж півсотні жертв, півсотні постраждалих, поранених і 6 жертв. Це щодо Ізюму. Щодо Харкова хочу нагадати, що ніч у нас ця пройшла складно, було два удари безпілотниками, це Новобаварський район, Київський район. Ну і показати відео, як вночі виглядала частинка Київського району. Знову вдарили по ринку, який є найбільшим в Харкові, і це вже далеко не перша атака саме на цей ринок. Дуже сильно постраждали павільйони, сотня знищена, 250, якщо взагалом говорити, пошкоджені. І головне, що багатьом людям це місце їх роботи, це їх справа, бізнес, це ті осередки, які працювали в Харкові і платили податки. Всім цим людям доведеться наново відкривати свою роботу. Адміністрація ринку наголосила, що будуть видані нові місця для роботи, але розуміємо, що втрата фінансова дуже велика. Це товар, це непоправима втрата, тому що розуміємо, наскільки важко зараз тримати бізнес саме в Харкові, в Харківській області. Били геранями, Герань-2, і в першому, і в другому випадку по іншому району, по Новобаварському, били теж по звичайному житловому кварталу, там намагалися Зачепити, я так розумію, транспортну інфраструктуру. На щастя, поранених немає, є люди, які пережили сильний переляк, тому що розуміємо, що перед тим, як все це впаде, є розуміння, так, ти слідкуєш, що саме над твоїм районом воно кружляє, ну і звук удару, звук вибуху подальшого він не може не лишити байдужим, це завжди стрес. Я пропоную послухати речника прокуратури, який коротко прокоментує саме цей удар по Київському району.
У Київському районі найсуттєвіші руйнування. Там БПЛА влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає. Також поранень не отримали охоронці, які були на місці події.
Хочу також сказати, що окрім Харкова за минулу добу і вже цієї доби була Харківщина, це Куп'янськ, Куп'янський район. В Куп'янську з FPV-дрона били по автівкам цивільним. На цей раз постраждав у нас волонтер, він госпіталізований, саме от скид був на його машину. Не виключаю, що знову і знову побачили, що машина повертається раз час від часу в місто і били прицільно, розуміючи, що це людина, яка допомагає з евакуаціями, з гуманітарними вантажами. Окрім того, у нас був теж в Куп'янську поранений через дрон тракторист, його машина, трактор пошкоджена, він сам зазнав поранень. Це теж сталося вчора близько 11 ранку в Куп'янську. І село на Куп'янщині, Пристін, у нас там поранено чоловік, тип зброї ще встановлюється. Це щодо Харкова, Харківщини, тієї ситуації, обстрілів, які ми маємо, на жаль, вони щоденні. Нагадаю, що напередодні за добу до цього били також з безпілотників, і у нас історична будівля постраждала. Максимально комунальні служби намагаються відновити все це, все, що пошкоджено, тому що зазвичай, окрім об'єкту, по якому було безпосередньо влучання, є серйозні пошкодження і довкола. От, наприклад, ще трошки про удар нічний, про один з них. Неподалік розташований готель, там полетіло скло, вилетіло скло, але, на щастя, повторюся, поранених, постраждалих, саме поранених ми не маємо. Постраждалими можемо вважати, в принципі, тих людей всіх, які пережили стрес. Це коротко про оперативну ситуацію, але хочу разом із тим сказати, що вчора ми теж, затамувавши подих, дізналися про обмін черговий полоненими, і до Харкова, до Харківської області теж повертаються бійці. Саме до Харкова п'ятеро, ще є звільнені з Золочіва, Куп'янська, Куп'янського і Чугуївського району. І це, напевно, одна з таких найбільших світлих новин, які ми маємо за цей непростий тиждень. Так, дякую за ці кадри, тому що, ви знаєте, мені особисто було дуже круто побачити, дуже щемко побачити у своїй стрічці, що мої знайомі, вони раділи тому, що повертаються їхні друзі, їхні близькі. Вони публікували відео повідомлень, які писали протягом для декого майже 3 років полону, писали і писали, що ми віримо і сподіваємося, що ти повернешся. І от вони дочекалися вчора цього дня.
Та, Аню, я теж маю знайомих в Девстрічці, вони просто публікують кадри повернення наших героїв, кажуть, багато років очікування. Ну, це справді велика подяка. Я дуже сподіваюся, тут головне пам'ятати, що ще велика кількість українців знаходиться в полоні, треба за кожного боротися і боротися до кінця. Тому що, на жаль, всі ми знаємо, що таке російський полон. Аня, я тобі дуже дякую за цю важливу інформацію. Дякую, що ти щодня повідомляєш нам, що відбувається в Харкові, в Харківській області. Ну і, на жаль, кожного дня ми переконуємося, що це терористи, варвари і ті, хто влаштовують геноцид українського народу. Але дякую тобі за твою роботу.
Дякую.
Нагадаю, з нами була наш кореспондент Аня Черненко.